Не дивлячись на кризовий час для нашої держави, гурт «Антитіла» гастролює на сході, півдні і півночі країни. У списку 33 міста, серед них є й російські. Чи дають зелене світло там українським хлопцям? Оскільки не менш відомий гурт «Океан Ельзи» так і не зміг виступити в Росії. На це питання «Антитіла» на прес-конференції, яка відбулась у Чернігові в рамках туру, розповіли студентам педуніверситету та журналістам.
Мы должны были завершить данный тур тремя городами: Курск, Белгород, Воронеж. На данный момент ну, эти города отменены. То есть продолжаться рекламная кампания в этих городах не будет в связи с тем, что организаторы на местах не могут рисковать, так как группу могут просто не выпустить на территорию Российской Федерации. Те концерты, которые состоялись в Минске, в Москве, в Петербурге, прошли хорошо. Россияне с удовольствием слушали новости о происходящем в Украине.
Колектив за єдність держави і людей. Неважливо, яка у них національність та на якій мові вони розмовляють. Саме тому вони виступають в цьому гастрольному турі не самі, а з російськомовним гуртом «Маса причин». Відійшовши від теми політичної, Тарас Тополя, вокаліст гурту, розповів і про найважливішу подію у своєму житті. Нагадаємо, у квітні минулого року дружина, а це популярна співачка Альоша Олена Кучер, подарувала йому сина Романа. Тарас каже, життя після цього змінилось.
Особисто на мене, звичайно, батьківство вплинуло, як воно впливає на будь-яку людину, яка йшла до того свідомо, не просто так, не спонтанно. Вплинуло, надіюсь, що трошки дало відповідальності більше перед малим чадом, яке є в сім'ї, якось переосмислювати майбутнє. Але я ж не перший, хто став батьком. У нас в команді вже, в принципі, на всіх нас вже можна збирати Антитіла Джуніор. Ми постійно жартували про це, а тепер це сталося. У нас п'ятеро Пацанів.
пацанів.
Розмова з чернігівськими шанувальниками тривала близько години. Потім хлопці розійшлись, аби підготуватись до концерту. Вдруге популярний рок-гурт «Антитіла» приїжджає до Чернігова. Цього разу він виступає у міському палаці культури. Тут зібралась молодіжна аудиторія, яка любить і цінує цей гурт, знає практично всі його пісні. Цього разу хлопці привезли до Чернігова свою нову програму і свій новий альбом. Вони будуть презентувати. Він має назву «Над полюсами». Запрошуємо вас подивитись. На сцену вийшли близько 20-ї години вечора і почалася спека. Вся публіка стояла під сценою і, не приховуючи своїх емоцій, співала разом з хлопцями.
Більше про концерт гурту «Антитіла» у програмі «Культур Ревю».